100 гривень. Друзі, дивіться, хочу вам показати ноу-хау, то, що у нас появилось. Ціна, це у нас портативний душ. Ціна такого душу 250 гривень. В комплект входить сам у нас насос, шланг, кріплення, зарядка USB. Зараз я вам покажу, як він працює. Мені просто самому цікаво. Якби новинка у нас на сайті. Ціна ще раз на Bojo він буде коштувати 450 гривень. І ще раз, виходить, у нас сам шланг, потім іде насос. Так, все скручуємо. Ціна такого у нас буде на Bojo 250 гривень. Да, провірили, вмикається, пішли провіримо, як він працює. Тут у нас дід набрав вже води. У нас весняна пора. Дід, привіт.
Привіт.
Так, зараз провіримо. Дивіться. Получається, вмикаємо, ставимо. Просто цікаво. Зараз качає, набирає.
Маркусь, тікай, Марк. Марк.
Тобі ж, я б сказав, допустим, для душа, да? Ну, повністю згодиться. Десь рибаки, десь на відпочинок, там помитися, засіб для гігієни. Постійно з душем умитися. Що саме головне, кинули його там в річку, в ставок, в будь-який пруд. Дивіться, гарна річ. Замовляйте, на Bojo він у нас 450 гривень. На сайті 100 гривень. Там і теж 450 гривень. Дивіться, яка малеча гарна. Можна чуть і помити. Гарного вечора всім. Замовляйте. До побачення.